Поліцейські та рятувальники Лубенщини одинадцятого березня провели профілактичну роботу на території декількох сіл громади задля попередження фактів самовільного випалювання сухої рослинності серед місцевого населення. Місцевим мешканцям наполегливо нагадували про заборону випалювання сухої трави та стерні. Окрім цього, громадянам роз'яснили норми чинного адміністративного та кримінального законодавства, що стосується самовільного випалювання рослинності та її залишків на територіях домоволодінь та на відкритій місцевості.
Населених заборону спалювати. Да.
Мене осталося тільки штрафувати, та ще після раку.
Ми вас розуміємо. За такі маленькі кучки, дивіться, який штраф нарахують. У нас мінімальний штраф це сто вісімдесят
Ну, виписуйте, виписуйте, буду год виплачувати.
три шістдесят, вісімдесят.
Та Боже упаси. Ми не, ми не палить і не палимо.
І зараз дуже великі штрафи згідно.
Громадянам нагадували про заборону випалювання сухої рослинності, обговорили правила пожежної безпеки, виявили непоодиноких паліїв сухої трави та провели з ними профілактичну роботу. Більше того, палять у багатьох дворах і на зауваження у кожного однакова відповідь: «В мене трішки».
Я там чуть-чуть, хоч чуть-чуть прибрати, а то вже стидно від людей.
Рослинності, побутове сміття. Доброго дня!
Не буду більше. Все. Вибачте, винувата.
В основі тим більше.
Ми затушили. Ми потушили. У нас нема нічого там. Я просто малесенько, вже не було сил. І оце ж таке все, все оце цей, то я ж.
І кожен потрошку в своєму дворі, кожен потрошку в своєму дворі, кожен по чуть-чуть, і все в диму. Під час рейду виявлено п'ять фактів спалення сухої рослинності на присадибних ділянках. Спільними зусиллями вогонь вдалося загасити, а з порушниками проведена профілактична робота.
Дивіться, на даний час дуже велика кількість пожеж, які
Я розумію, я колись у мене було тут, що ми його єлі потушили.
превентивна робота на даний час, скажімо так,
Все, я якесь
Тому да.
Василівна, потрібно бути максимально уважною та обережною, оскільки, ну, пориви вітру такі можуть перенести е, жарину, скажімо так, в сосновий ліс, і далі ми його не зупинимо, ви розумієте?
зрозуміла. Я просто, ви, ви ж бачите, що я єлі хожу, єлі хожу.
Ми вас розуміємо.
Мені хоч чуть-чуть прибрати, а то
За, за самовільне випалювання рослинності або її залишків.
Це вам, та я розумію, я знаю. Це вам хтось позвонив, що я тут палю.
Ні, не позвонили, це рейдові відпрацювання, ми зараз проводимо.
Понятно. Ну, так, таке, як це, як ви спеціально стояли і ждали за углом, що я, що я запалю.
Дивіться. Ні, ні, ні.
Ми проїхали і по вулиці, говоримо з людьми, тому що хочемо попередити цю загрозу.
Я розумію.
Да.
Пішли.
Ваші сусіди, люди дихають оцим чадним.
Продуктами горіння.
Да.
Так же само тут є діти, які так же само дихають продуктами горіння, потім появляються хвороби.
Вибачте, більше не буде такого. Все. Буду, буду скидати уже на це.
Я бачу. Можна вас?
Можна вас?
За даними управління Де Ес Ен Ес в Полтавській області, за минулу добу з одинадцятого по дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року на території Полтавської області зареєстровано п'ятнадцять пожеж, з яких дев'ять на відкритій місцевості. Внаслідок пожежі вогнем знищено понад чотирнадцять гектарів сухої рослинності та дерев.
Я його більше палити не буду.
Добре. Доброго дня, мешканці громади. Державна служба України надзвичайних ситуацій зараз сильно переживає за навколишнє середовище, так як почастішали випадки загорання сухої рослинності в нашій громаді. Тому не забувайте про те, що спалювати суху рослинність зараз заборонено законом. За це є великі штрафи. І тому, щоб зберегти наше довкілля, зберегти життя та здоров'я наших мешканців, не спалювати суху рослинність. Через велику кількість пожеж сухої рослинності наші підрозділи постійно знаходяться поза межами своїх підрозділів, потребує дуже великих ресурсів та сил і безпосередньо особового складу, який працює на даних територіях, які постійно збільшуються через велику кількість факторів. Безпосередньо метеорологічні умови – це сильні пориви вітру. Вони не мають змоги вчасно діяти безпосередньо в своїх службових обов'язках, це збереження життя та здоров'я людей, взаємодіяти разом з іншими підрозділами на гасіння житлових будинків, на реагування е, загроз е, ракетного обстрілу чи іншої ворожої агресії. Тому ми не забувайте про це, е, про те, що наші підрозділи постійно в якійсь взаємодії і постійно працюють. Першочергово, перед тим, як розпалювати там суху рослинність чи спалювати своє сміття, подумайте двічі, а чи збережете ви здоров'я, життя і здоров'я якогось громадянина, якому потрібна буде поміч, а через ваші дії пожежний підрозділ мусить гасити пожежу, яку ви розпочали.
Шановна громада, Національної поліції України спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій на постійній основі проводяться рейди щодо виявлення та попередження надзвичайних ситуацій. З настанням весни кожний мешканець громади намагається навести лад на прибудинковій території. При цьому мешканці громади забувають про надзвичайні ситуації, а саме виникнення пожеж. Будьте уважні та обережні, збережіть флору, фауну, рослинний та тваринний світ, оскільки спалюючи сухе листя та відходи рослинності, це може призвести до виникнення значних пожеж та загибелі тварин. Будьте уважні та обережні. Національна поліція України хоче нагадати, що відповідно до статті сімдесят сім зі значком один Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф за самовільне випалювання рослинності або її залишків становить від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Окрім того, за спалювання сухої рослинності в лісах може настати кримінальна відповідальність, визначена статтею двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України з позбавленням волі до десяти років, а також може розцінюватись за статтею сто тринадцять Кримінального кодексу України, а саме диверсія.